Всім привіт! Ви на каналі Крутий Кіт, і сьогодні у нас міні-відео з персиком. Тому що сьогодні я хотів зробити відео 10 фактів про Барсика, але Барсик заховався он туди у кущі, що я не зможу зняти відео. Тому так. Ну, сьогодні у нас буде замість Барсика відео з персиком. І перед початком відео, будь ласка, постав свою королівську подобайку, підпишися на канал. Ну, а також бери щось смачненьке і дивися. Після того, як закінчилася наша пряма трансляція з котиками, у нас багато чого змінилося. Після цієї трансляції вчора був дощ, він вже висохов. О Боже. Також вчора був вибух у нас в Кривому Розі. Більш детальну інформацію я не хочу розповідати, тому що YouTube мене... Уф! Ну, ви можете це почитати в Телеграмі. Тут вже виросла трава, як ви бачите. І так, це те саме дерево, на якому я знімав Барсика. Ну, більше тут нічого не було цікавого, крім того, що виросла трава і трішки дерева порозквітали. Та й все. І ось наш кумедний пес Персик, який тікає від мене. Що ти тут сидиш? Ой. Сьогодні ми з ним, з Персиком, зняли цілих 6 відеошортів. Якщо не бачили, то подивіться їх. І сьогодні я хочу ще декілька відеошортів зняти для вас. Ну і все. А завтра будемо щось ще знімати. Може, з Барсиком щось, якісь відео знімати. Він воно там сидить. Він дуже-дуже далеко сидить. Тому ось так. У своєму телеграм-каналі писав, що міні-завдання для вас. Хто напише під цим відео будь-який коментар, потрапить у наступне відео. І зараз ви можете будь-який коментар зробити. І я почитаю його і Самий крутий коментар я потрапить у наступне відео. Тому ось так. Ну а також переходь в мій телеграм-канал, він буде ось тут. І також ось тут буде TikTok. Тому переходьте і дивіться кумедні відео. На цьому все. Будь ласка, постав лайк, щоб далі я знімав відео. Ну а також підпишися на канал. Ну а з вами був Крутий Кіт. Всім пока і до нових зустрічей. Пока!